Доброго дня. Приїхала така, ну ви в курсі вже, красивезна машинка, але вона реальна. Слухайте, це перший раз у нас приїхала в такому кольорі електрогольф тридцять шість кіловат на дуже-дуже жирній комплектації. Не знаю, вам видно, не видно. Це зелений металік. Їх, це лімітовано їх випущено було. Це вже модельний вісімнадцятий рік, бачите, вже не такі е, проволочки всередині в склі, а підігрівається такою плівочка нанесена така, і тому скло, бачите, рожевого такого кольору трохи. Це вже рестайл такий вже пройшов у вісімнадцятому році. На максимальній оптиці бачите, що дві штучки такі е, на поворотниках, на аварійках моргають. Це на лед щиточку, кнопка старт-стоп, безключовий доступ. Вона на тканині, якщо треба, є комплект е, чорного, чорної шкіри. Комплект можна буде поставити сидіння, кому треба прям принципово. Вона вже на великому моніторі. лед щиточок, е, автопаркування. Машинка в комплектації, прям і колір. Колір, ну да. Я раз бачив таку машинку тільки в ДВСному виконанні, а тут це приїхала, я її тільки із-за кольору і комплектації. Бачите, тут активна оптика. Вона, ну, вона відрізняється від стандартної. Вона докупляється окремо як опційна. На шістнадцяти фірмових колесах. У нас сьогодні така погодка, що ух. Так, лед щиточок, камера задня, парктроніки по колу навіть з додатковими, автопаркування вже казав, да? Е, що тут, карта, навігація, все є. В такому кольорі. Перший раз машина, вона дуже, дуже-дуже виглядає. Ще її чекаю зараз в бордовому кольорі, такий теж ексклюзивний колір. Теж лімітовано випущена була. А, нагадаю, тридцять шість кіловат, да, двісті п'ятдесят — двісті сімдесят запас ходу. Є другий комплект гуми. Салончик чистенький. Сів, поїхав, все працює. Літа, гума. Бачите, ще пару-тройку сезонів можна кататися. Це авто з Європи. Воно сі сі ес Combo два, порт зараз покажу. Воно заряджається швидким портом. сі сі ес, ну і домашня зарядка в наявності є. Як телефончик поставили собі ввечері і зранку встали, поїхали. Так що такий варіант, нагадую, вулиця Павла Усенка, вісім, у нас електрохаб. Тут сотня плюс електромобілів по наявності від п'яти тисяч умовних одиниць до, ну, різні, коротше, машини є.
Так що приїжджайте, це вулична парковка, ще автосалон. Всередині все не входить. Дивіться огляди, підписуйтесь на цей канал. Всі свіжі авто, от як зараз викладаю. Приїхала, вон, бачите, зараз вам покажу. Еска рестайлова з Європи. Приїхала, ще не мив. Завтра помию, буду, буду вам показувати. Polestar приїхав, біленький другий. сімдесят вісім кіловат на моноприводі, чотириста плюс запас ходу. Ну, зараз приходять машинки гарні. Ще чекаю зараз бордовий такий тридцять шостий гольф. Дуже жирна комплектація, він на шкірі вже йде. Ну і по наявності у нас тут багацько що є. Так що приїжджайте, можна буде собі порівняти різні моделі, різні комплектації. Оформлення тут у нас прямо на території МРЕО. Прям за ручку вас проведу, що треба, все оформимо, випишемо. Можна номери повибирати. Так що отак, буду, буду вже, бо дощ іде. Все, гарного дня, бережіть себе, звертайтесь. На цьому, на цьому відео є е, мій номер, ще раз покажу, бо не всі додивляться до кінця, до самого. Так що покажу вам отак. І в описі є, е, до речі, в описі після цього авто є опис, і там можна глянути, що у нас є в дорозі. Це теж, теж цікаво, багато хто задає питання. А там вже все описано, що у нас є в дорозі. Може, вам так зручніше буде. Які моделі, цінників там, ну, там не на все є, але модельки є. Так що телефонуйте, не соромтесь. Чекаю на дзвіночок. Гарного дня і бережіть себе.